Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які сталися за минулу добу в Рівному та області. Далі в ефірі звати мене Катерина Єрова. Вітаю вас. Ранок у Рівному розпочався із гучних сирен швидкої допомоги рятувальників та поліції неподалік Золотіївських мостів. Легковик злетів в кювет. В автомобілі рухалася сім'я з дітьми. 8 ранку на виїзді з Золотіївських мостів, це вулиця князя Володимира, іномарка в кюветі, десятки рятувальників, медиків та свідків аварії. Люди подейкують, водію раптово стало зле, він втратив орієнтацію та контроль над автомобілем. Із салону рятувальники діставали першому жінку і дитину шкільного віку, чоловіка за кермом затисло.
Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій допомогли звільнитися з деформованого автомобіля водію, його дружині, а також дитині. Після чого передали їх працівникам швидкої медичної допомоги.
Потерпілу родину відправили в лікарню, усім знадобилася медична допомога.
Рухався у напрямку центру Рівного, аби відвезти дитину до школи. Однак водій не впорався з керуванням, зіткнувся із відбійником і майже 50 метрів рухався уздовж нього, а потім злетів у річку. Як пояснила дружина кермувальника, чоловіку стало погано, тому і трапилася така аварія.
Легковик Кіа за допомогою спеціальної техніки відбуксирували на поверхню, автомобіль зазнав незначних механічних пошкоджень. Позашляховик із Черкаської області втратив у ДТП на Рівненщині. Троє людей потерпілих. Ця аварія сталася на Київ-Чоп біля Великої Маляни. Поліція з'ясовує обставини дорожнього інциденту. Біля Великої Маляни, це Рівненський район, іномарка Volkswagen Touareg злетіла в кювет. В автомобілі, окрім водія, була його дружина та ще одна жінка. Відомо, що спершу транспортний засіб винесло відбійник, після цього він перекинувся. На місце дорожньо-транспортної пригоди за сигналом від очевидців аварії приїхали медики і поліція. Трьох потерпілих забрали до лікарні.
51-річний житель міста Кам'янка Черкаської області, керуючи автомобілем Volkswagen Touareg, не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості руху та, допустивши зіткнення з відбійником, злетів у кювет. У результаті ДТП водій отримав тілесні ушкодження у вигляді забоїв м'яких тканин тіла і перелом лівої ключиці.
51-річна дружина водія та ще одна 51-річна пасажирка, жителька Київської області, після отримання медичної допомоги були відпущені з лікарні. Дитину збив іноземець на пішохідному переході, хлопчик в лікарні. Це було біля села Горбаків на регульованому пішохідному переході. Водій Volkswagen Caddy не втримав на слизькій дорозі авто та виїхав на пішохідний перехід. У той час дорогу переходив 13-річний школяр. Зіткнення оминути не вдалося. Дитину з місця події забрала швидка медична допомога. Лікарі у хлопця діагностували закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку та перелом кісток носа.
22-річний громадянин Республіки Молдова пояснив, що його занесли на слизькій дорозі. Втім, правоохоронці вважають, що він значно перевищував швидкість. За результатами медичного освідчення він був тверезий. Продовжуємо згадувати аварії за минулу добу. У Птичі Дубенського району перекинувся позашляховик, постраждало шестеро людей, серед них троє дітей. Жителі Полтави потрапили в ДТП на Рівненщині. Водій, керуючи позашляховиком «Тойота Кемері» на повороті на Птичу Дубенського району, не втримав своє авто. Транспортний засіб на солідній швидкості викинуло в кювет. Через численні удари в машини спрацювали подушки безпеки, але це не врятувало пасажирів від тяжких травмувань. В салоні було шестеро, серед них троє дітей.
Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що 35-річний водій, житель Полтави, керуючи автомобілем Toyota Camry у селі Птича Дубенського району, не врахував дорожньої обстановки, не впорався з керуванням та з'їхав у кювет з подальшим перекиданням.
31-річну матір із двома синами госпіталізували в лікарню міста Дубна. У хлопчики травми голови, струси головного мозку. Інша жінка зі своїм сином-підлітком мають переломи та численні забої тіла. У поліції вже розпочали досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Деформований автомобіль тимчасово помістили на арешт майданчик Дубенського відділку поліції. Від любові до аморальності у Рівному хлопець побив свою колишню дівчину. Коли та втратила свідомість, пограбував її. Потерпіла прийшла до тями та покликала поліцію. Підігрітий алкоголем 18-річний хлопець напав на молоду дівчину. Це сталося у місті Рівному по вулиці княгині Ольги. Потерпіла – це його колишня кохана. Він вдарив їй в обличчя. Дівчина втратила свідомість. Негідник, скориставшись ситуацією, викрав два телефони. Вони належать подрузі.
На момент приїзду патрульних заявниця медичної допомоги вже не потребувала. Вона описала зловмисника, екіпажі отримали орієнтування і почали опрацьовувати прилеглу територію. І через деякий час на вулиці Степана Бандери полісмени помітили чоловіка, який підходив під орієнтування, і затримали його.
Патрульні обшукали підозрюваного та знайшли в кишенях викрадені два телефони. Кількома годинами раніше цей самий затриманий вже був у будинку, де мешкає його потерпіла. Дівчина поводив себе агресивно, патрульні провели профілактичну бесіду, але не допомогло. Той повернувся і зробив, що планував, але тепер вже буде відповідати згідно Кримінального кодексу України. Зичу вам всього доброго, більше радості в житті та надійних людей поряд. Дякую за щоденну довіру. Бувайте!
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.